Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Угу. Топ-5 наразі. Так, дивимося, оборонка тримається А. Ну, добре, добре. Так, поїхали атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Вчора все вдалося. Так, Аділь, Ваня, Ваня. Азлар неприємний, той блокує. Угу. Спарклайт може тут і не працювати. Цього не заблокуєш. Але давайте спробуємо такою командою поки що. Там подивимось. Угу. Фіолетові є. Це чудово. Гарний хід, фіоли, зелені. Може, знизу ще фіолет доїде, і ми Людвига з одного ходу зарядимо. Доїхали червоні. Добре. Б'ємо сюди. Треба, напевно, Аділь першу добити. Так. Можна зібрати стрічку синю з фіолами. Ваня зараз, звісно, те все вилікує. Забагато фіолету. Але добре. Так. Давайте ось так прокинемо. І будемо бити сюди. Так, Аділь заблокувалась, чудово. Цей не заблокований, але давайте в нього прокинемо синє. Угу. Так. Треба добити Аділь. Потім вже з тим розбиратись. Є. Давайте обережно тут поки прокинемо. Так. Чудово. Будемо бити. Угу, так. Тепер поїхав Старлас. Так, того мінуснуло. Ага, вони заблокувались. Це добре. Давайте ось так.
Скільки у нас? 100% наступний хід. Добре, давайте зарядимо Вайтфана і будемо бити. Так. Цей своїми міньйонами. Добре. Все, закінчили. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Всі мультяшки. Всі мультяшки, тому давайте трішки змінимо. Старласа залишимо і візьмемо, напевно, ще смартанку тоді. Лікування потрібно, поїхали. 7800, ну потужна оборонка. Вайтфан у нас як dispel буде, тому нехай. Ось тут вже трішки гірша ситуація. Угу, як би нам той зелений підтягнути? Добре, бачу, як зелений підтягнути до гори, але багато ходів. Ну добре. Давайте ось так. Тепер ось так. І ось так прийдеться прокидати. Жовті. Так, ну ми зарядили синіх. <clears throat> Це добре. Будемо лікуватись, бити вайтфаном. Нам би фіол зібрати. Давайте ось так обережно. Обережно не виходить. Так. Б'ємо сюди. Так. Прокинемо ось так сині. Чудово. Давайте спробуємо сортану добити. Так, є. І збираємо фіол. Зберемо все ж таки фіол, нехай буде навіть там таунт.
Але ми поставимо собі захист. Давайте зіб'ємо м'яку шкіру. Угу. Так, тихо. Спробуємо задіспелити таунт. Так, таунт зняли. Це чудово. М'яка шкіра залишилась, скільки ходів? 4. Ну, то багато. Добре, давайте спробуємо тоді Мар'яну добити. Потім вже будемо займатися тою м'якою шкірою. Так, так. От Мар'яна не хоче помирати, вдарить. Давайте ось так. Тепер ось так. І сюди вдаримо. Може когось і пробити. Ні, не пробила. Так, лікуємо Людвига. Так, так, збиваємо. Добиваємо Мар'яну. Я ж начебто її вибирав. Ну добре, добиваємо тоді ось так. Так, скільки? Три ходи. Давайте так, так. Пробачте, хтось там. Так, все. Обійшов. Чудово. І. Угу. Пофіт, Арманчик. Нам би, звісно, якесь відображення брати. Айна проти Пофіта не дуже працює. І проти Армана також. Тоді, напевно, повернемо цього, тому що розподілення у ельфів то може зі сну виходити.
Ну, у мене тільки гранатка є, але ж вона така слабенька дуже. І вона буде гірше заряджатись. Ну, давайте, напевно, залишимо все ж таки Айно. Немає лікаря іншого. Ну, добре, давайте так. Арман, звісно, б'є потужно по синім. Так, є зарядка фіолів. Ну, головне Армана поки не чіпати. Та й Пофіта не хотілося б заряджати, тому що він теж там м'яку шкіру ставить. Ліана може пробити з ульти мені Людвига, тому давайте ось так, може зелененький доїде. Не доїхав, так. Ну добре, робимо ось так. Цей синій кріс, ну, взагалі не потрібен мені. Давайте тут прокинемо, може зелений доїде. Так, заїхав зелений і синій доїхали. А, Пофіт навіть від'їхав, добре. Так, б'ємо тоді сюди. Так. І б'ємо в Армана. Обережно прокинемо. Без комбо. І ось так. Романчика заберемо, тоді буде простіше. Так, навіть заблокувалась Сартана. Давайте так. Тепер сюди. Тут синенький прокинемо. Угу. Б'ємо так, так. Ну, тут полянка чудова. Все, вийшло дуже добре. Ну, Пофіт якось швидко від'їхав, незрозуміло. Угу. Дяочань. Дяочань, дяочань. Ну, поїхали такою ж командою. Тут ще міньйони ті, які підпалюють, тому Айно нам тут буде корисно. Єдине, що Дяочань, звісно, своїми міньйонами може нам Людвига красти.
Давайте так зберемо червоні. Цікаво. Четвірка фіолетових і синій кріс. Добре, давайте, нехай буде так. Тепер сюди зберемо потім. Ага, вже таунт вкрали. Добре, давайте тоді так. Таунт зараз закінчиться. Ми ставимо таунт, робимо ось так. Якщо будуть красти, то можливо нам назад його і повернуть. Так, зберемо ось так. Ой-ой-ой, як же ж боляче вдарив. Угу. А ось це вже неприємно. Міньйони будуть розгін красти. Треба якось швидко зарядитись. А поле таке не дуже. Синій кріс не хочеться взривати. І немає як синіх зарядити по-іншому. Тому давайте. Так, ще раз. Старласа вдарив. Купа тих міньйонів. Ой-ой-ой-ой, це дуже неприємно. Так, робимо ось так. Все, Старласа вкрали розгін. <clears throat> Так, ну що ж, б'ємо. Так, б'ємо так. Треба намагатися заблокувати тут. Угу. Далі що? Синіх немає. Ну, багацько червоних, в принципі. Давайте ось так прокинемо. Треба хоча б якийсь фланг добити.
Діачань би добити і зелені в пустоту прокинути. Було б непогано. Але зараз Торн буде постійно бити. Давайте ось так підтягнемо ті зелені. Так, є червоні, зарядились. Торн ще там підліковує. Так, б'ємо сюди. Зарядимо Старласа. Намагатись Торна заблокувати чи заблокувати той фланг. Торн не дасть нам життя. Ми його можемо не заблокувати. Давайте тоді, напевно, сюди все ж таки. Заберемо тих міньйонів і почистимо поле. Ну, звісно, вдарив негідник туди, куди не потрібно було. Так, б'ємо так, так. Ой-ой-ой. Б'ємо сюди. Не заблокувався. Давайте ось так. Фух, витягли. Ну, Старлас молодець. Але щось дуже-дуже тяжко було. Так, поїхали далі. Ось ця бабулька, я не знаю, що вона робить. Угу. Ага, вона типу хел. Забирає ману. Угу. Нельзя зняти. Ротгард. Ну, тут мені не потрібен Спарклайт, тому що тут виходить і ця бабулька, і цей от. Якщо їх палити, вони будуть ману набирати. І ману, кажу, ХП в овер ходити. Давайте, можливо, Романчика спробуємо взяти. Ну, поїхали, подивимось. Угу. Фіолів немає. Зелені, зелені. Зелені начебто є. Але як же їх зібрати? Можна підтягнути трієчку.
А далі як? Трійку в того зібрати, як його там, Беовульфа. А далі як ми будемо збирати зелені? Незрозуміло. Та бабулька, вона блокується, це добре. Ну, добре, давайте четвірку зберемо. Так. Зараз вона кине на нас. Мену буде забирати. Добре, давайте ось так. Людвиг не зарядився. Ось питання, чи він... Ой-ой-ой, так він зараз просто від'їде. Питання, може зарядиться він все ж таки? Ні. Ще вкрала в нас все. Тут, напевно, все. Вона зарядиться. Ну, добре, давайте хоча б зарядимо зелених. Ой-ой-ой, бабуля ця щось розійшлась. Ну, ми зараз від контри просто від'їдемо. Угу. І ми нікого тут не пробиваємо, Беовульф нас доб'є. Ну, давайте будемо бити. Чомусь я не зрозумів, чому вони не заблокувались ніхто. Це не зрозуміло, але вже як є. Цей зараз ману теж вкраде. Ну, давайте попрокидаємо таким чином, можливо, ми хоч її доб'ємо якось. Ну, щось дуже вона потужна.
Ось так. <laughs> Маємо нулік. Не Бернадет, так ця бабка. Як її там хоч звати? Хрейдмар. Ось це ж не вигадували. Ну, добре. Топ-1 ми зайшли. Оборонка. Оборонка в А. Рейтинг 656 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.